Вітаю вас, мої любі! З вами Наталія, перед вами каталог компанії Avon, і в мене для вас пропозиція до перегляду відео розпакування замовлення. Замовлення я отримала швидко цей раз, дуже задоволена, за що вдячна Укрпошті, саме Укрпошті. Так, дивіться, що перше? Перше в мене в замовленні це глянцева губна помада з гіалуроновою кислотою суперзволоження три і шість грами. Так, ось в такому відтінку. Так. Розкішний блиск з насиченим кольором. Містить понад п'ятдесят відсотків зволожувальних та захисних інгредієнтів. Суперзволоження. Далі, за умови придбання, ось таку придбали масочку для очищення шкіри обличчя. Маска плівка. Краса це в нас, я взяла з розпродажу онлайн, коли здавала замовлення, попросили мене люксовську тональний крем люкс, саме оце різновид кашемир. Вона найкраща, яка тільки є. Чому її вивели з каталогу, я не розумію. Так, Natural Glamour. Класна, чудова, просто лягає дуже гарно, перекриває, доглядає за шкірою обличчя, тридцять мілілітрів. Чому її нема в каталозі, я не знаю. Так, далі маска плівка, розкішне оновлення з екстрактом чорної ікри сімдесят п'ять мілілітрів. Себе зарекомендувала дуже гарно взагалі ця лінійка, але теж її в каталозі немає. Це з онлайн розпродажу. Потім в мене ультра губна помада, шик називається. Ось така. Дуже полюбляє моя Віта. <laughs> І ось дочекалася на зволожуючу кремову губну помаду. три і шість грами, до речі. Дочекалися мої клієнти. Щось тут трішки попало, тільки не розумію, що саме. Відкрила посилочку і трішки на коробочку попало. Добре, що людям не на подарунок, але неприємне. Бачите, неприємно все рівно. Wild Country – це просто відмінний, чудовий аромат. Ви знаєте, хто мене дивиться, ви знаєте, що це е, аналог дев'яносто дев'ять відсотків, <laughs> скажу ось так вам. Destination Grand Canyon колись був. Дівчата, це просто пере, перевипуск. Його, да, він такий вже давно, не перший рік, але я давно на це не, акцент не звертала вашої уваги, що це повністю, хто пам'ятає, був дуже чудовий, така плоска така була пляшечка Wild Country Destination Grand Canyon була, вона раніше називалася.
Зараз ось так, сімдесят п'ять мілілітрів, і тут ревінь, чорний перець та потерта шкіра. Дуже стійкий аромат. Перуть сорочки, але він залишається на ем, речах, залишається триматися все рівно. Суперовий. Мені дуже це дійсно, що неприборканий аромат, бестселер, і він просто, і його ціна дуже приємна, сімдесят п'ять мілілітрів, і він економічний, тому що його вистачає набагато, його потрібно небагато для користування. Так, ось такий в мене Аймарі різновид. Вона іде, ця водичка, іде шипрова, шипрово-фруктовий аромат. Я її давно хотіла, мені, до речі, дуже подобається оновлення в Avon. Ось такі коробочки, дуже презентабельно, я рахую. Ось така вона, я ж кажу, дуже мені подобається. Little Black Dress така теж приходить вже в такому оновленому, давно вже, звісно. І тут у нас іде рожевий перець, тубероза і сандалове дерево. Спочатку відчувається шипр, я нанесла її на себе, на моє, е, така прям різкість відразу. Бачите, так, тільки-тільки відкрила, а вона, ну нічого. Е, так, відчувається відразу шипер такий сильний, а потім розкривається дуже ніжно, дуже класно, тому що тут, е, я не знаю, що дає саме шипер, може рожевий перець, тому що тубероза – це ніжна, сандалове дерево – це теж ніжність, то, мабуть, рожевий перець, він дає таку спочатку таку яскраву, прям взрив такий яскравий, знаєте, і так вау, ой, щось так наче різко, але потім розкривається аромат, дуже чудово, рекомендую, дуже класна водичка, шкода, що нема десять мілілітрів, можна було би брати її в сумочку. Так, класика персів у нас тридцять мілілітрів, ось такий фрезія, груша і мускус. Теж, бачите, в класичному такому ще упакуванні, е, нема такого як ось тут, да? Тут такий ззаді, як в Little Black Dress. Але головне аромат, а не те, яка там коробочка. Ось так. Персів, класика, стійкий, класний. Я його не розпилювала, там ще є повітряна пробка, тому що це е, персів класичний, це той аромат, з яким я е, познайомилася років вісімнадцять-дев'ятнадцять назад, е, взагалі з продукцією Avon. Це класика. Тут у мене стоїть <laughs> какао собі зробила. Пам'ятаєте, дівчата, ось такі чашки ми вигравали, нам дарували. До речі, був о, Опитували, телефонували мені вчора з компанії Avon і опитували, що нам подобається, що б там би ми поліпшили, які пропозиції, то я <laughs> за пробні зразки, що потрібно, щоб вони були дешевші, тому що губна помада, пробний зразок двадцять п'ять гривень, це нам, консультанту, тако подарувати людині накладно, чесно кажучи. Якщо помада сто вісімдесят дев'ять гривень, да, три і шість грама, а малесенький пробний зразочок двадцять п'ять гривень, це занадто, да, так, чесно кажучи. І ем, такі пробні зразки парфюмів теж хочеться, щоб вони були дешевші, а не по тридцять гривень на листочку. То і каталоги також щоб були дешевші, тому що я багато раніше купувала каталогів. Я коли працювала прям так, знаєте, сильно, прям в мене була тільки Avon, більше в мене компанії не було. І хто пам'ятає, були раніше, катал-, компанія була тридцять, три тижні. Вип'ю глоточок, ковточок. М-м. Перейшла на какао, перейшла повністю. То я купувала по сімдесят каталогів. Ви уявляєте собі? По сімдесят каталогів купувала на кожні три тижні. Я так вчора проговорила, тому що, да, порівняно з іншими компаніями, Avon каталог не так дешевший, але теж ціна кусається, тому що це пробні зразки, каталоги, це інструмент, це наша допомога до роботи, вірно? Тобто, чим буде дешевше для консультантів, тим більше ми роздамо і більше зможуть люди замовити для себе. Так, сонечки мої. Далі у мене ось така Power Stay підводка рідка. Дуже стійка вона, до речі, дуже стійка. Три місяці від відкриття. Відкривати не буду, це замовлення. Ідуть зараз дуже крута ціна на чудову туш сто дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ну, для мене це написано бездоганні вії, а для мене це п'ять в одному. У мене навіть моя та, якою я раніше користувалася, п'ять в одному. У мене навіть ця щіточка. Ось так сфокусую вам. Дивіться, дуже класно, і в неї навіть збоку є теж, бачите, щоб всерединки ока, то, то де в нас до носика ближче, щоб профарбовувати самі найтонші вії. Ось такі дві туші. Одна в мене по замовленню, одна на реалізацію. Хто бажає, будь ласка, пишіть, пересилаю Укрпоштою, Нової пошти по передсплаті, працюю добросовісно. Гостинчик буде обов'язково. Потім в мене замовили ось такі для жирної та комбінованої шкіри Два по сто тридцять дев'ять гривень пінки такі для умивання. Ви знаєте, що я пінки дуже полюбляю, тому що пінка, вона вже, ви нам змочили шкіру обличчя, да? І потім спінили, на, по долонькам рознесли і масажними легкими рухами ви вмиваєтеся і без проблем, тобто нічого немає такого, знаєте, концентрата там якогось на о, якусь частину шкіри обличчя. Дуже класно. За одну хвилину знімає повністю всі забруднення, які були на протязі дня. Дуже класно. За умови придбання по сто тридцять дев'ять гривень. Так. Далі виходить так, що кульковий дезодорант. В мене нема цих парфюмів, я їх не знаю. І я, це Aimari Natural, я думаю, візьму собі і поки що не відкриваю, тому що в мене є відкритий, відкритий дезодорант кульковий, то поки що затримаю, щоб його відкривати, познайомитися з нотами, тому що є вже декілька в мене парфюмів, які я відкрила, і тим паче, що в мене були, замовляли ось такі парфюми. Я не пам'ятаю, чи я показувала, чи я вже була віддала той раз в жінці. Це настільки дійсно, ну, Єва і в, взагалі це лінійка преміум класа. Це настільки чудова дійсно вода. Це просто, і я так глянула, як чужий я не могла розпилити парф-, парфумований, ну, парфум. Я взяла цей раз при умові придбання сто десять сто одинадцять сторіночка, дев'яносто дев'ять іде ось такий, і знижка консультанта йде, і сто сорок дев'ять іде парфумована вода. І вона буде в слідуючому теж каталозі, дівчата. От в цьому каталозі буде, вона настільки чудова вода, це просто, це, ну, тут іде червоне яблуко, акорд іде Butterfly Blossom і кедр. Це взагалі супер. Мені дуже подобається. Потім я взяла ось для донечки молодшої, я взяла лак тридцять мілілітрів. Ось така це я відкрила, ну не розпилила, бо приготувала там ще з іншої компанії. Думаю, може дитина, бачите, ще є повітряна пробка. Вона мене полюбляє, п'ятдесят, багатенько наче, і в мене не було змоги купити п'ятдесят. Я взяла лак, класику. Для мене він солодкуватий. Для мене дуже багато класики солодкуватої. Персів, ні, персів <laughs> класика мені підходить. А ось такі ось ці, вони, вони для мене трішки не такі. А вже різновиди супер просто. То тридцять мілілітрів бергамот, нічний церіус і сандал. Дуже класна, це дуже реальна приємна вода. Шкода, що в каталозі поставили там по акції, поставили тільки до п'ятнадцятого листопада ці парфумована вода така п'ятдесят мілілітрів, але нічого. Так що донечка буде в мене сьогодні мати парфюм.
А собі я нарешті розкрила, взяла ось такий лак Summer Sparkle п'ятдесят мілілітрів. Дівчата, це щось неймовірне. Це щось просто неймовірне. Це я шкодувала, думаю, та ні, не буду, не буду для себе такий аромат, може продам. Колись купила, так була там акція, дві штуки береш і трішки дешевше було. А потім думаю, та скільки ж можна такого? Бачу, що в мене там один парфюм вже закінчується. Ні, думаю, що й в мене парфюм сто мілілітровий, уявляєте собі, скільки вже я його користую. Думаю, я відкрию собі ось цей, тому що мені лаки подобаються далі, різновиди мені дуже подобаються, сильно подобаються. І тут у нас виходить, що полуничка мара, конвалія і кедр. Знову таки кедр, бачите? Ось тут кедр іде і тут кедр іде. І мені подобається. Я роз, роз, на себе нанесла. Це дуже, ну, неймовірно гарний аромат, неймовірно. Це він в мене з дому. В каталозі в, в, зараз в листопаді він дорогий. В грудні буде він набагато дешевший. Кому цікаво, аромат дуже класний, жіночний, ніжний, лагідний такий, розумієте? Що таке, все-таки, щоб не було полуниця і конвалія, а я взагалі полюбляю троянду, конвалію, півонії. Це мої аромати, це моє звучання, таке, знаєте, тобто це аромати для мене. Рекомендую, дівчата, це просто і дуже гарна, презентабельна сама по собі навіть, дивіться, все таке ніжне, бачите? І, до речі, таке відчуття, як наче сонячні такі, да, круж-, кільця, але можна взяти як і для зими. Ідея подарунку, кому потрібно, звертайтеся ось так. О, пропустила ще одне. Це в мене ось такий набірчик, сто дев'ятнадцять гривень за умови придбання. Це іде гель для кутикули, щоб кутикула була розм'якчена і ніжна, не груба. І ось такий крем з кокосом, тридцять мілілітрів. Ось такий мімішний набірчик, дуже класний, сто дев'ятнадцять гривень. Зазвичай, скільки я пам'ятаю, ось такий тільки гель дев'яносто гривень по каталогу був. Так що наборів дуже багато. Парфюми я в захваті, в захваті, в мене пахне зараз цей, ось цей пахне, ось цей пахне на мені, то в захваті, то дійсно цей самий стійкий, пере, він перегукується і він, знаєте, він прям розкриє, і я от руками, да, шевелю, то для мене дуже гарні звучання. Я в захваті просто. І ніколи не <laughs> лякайтеся, якщо відразу іде шипр, тому що є аймарі, це взагалі різновидності, там є шипрові, там Аймарі Queen, теж шипровий аромат, з шипринкою такою. Не лякайтесь, він спочатку Почули спочатку таку нотку, а потім аромати розкриваються на нас. І саме головне, щоб ми відчували, що залишається на нас. І мали приємний аромат для себе, коханих, і для тих, хто біля нас. Таким було моє відео розпакування, замовлення. Дуже задоволена. У мене по понеділкам замовлення. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, пишіть. Пересилаю Укрпоштою, Новою поштою, по передсплаті, працюю добросовісно. Гостинчик буде вам обов'язково. У нас сьогодні пролітав сніжок, але більш нічого. Так, вітер був, сніжок, але погода милує. І саме головне, бажаю вам мира, здоров'я, щастя, радості. З вами була Наталя. Всього-всього вам найкращого. Ви найкращі, бо ви зі мною. Бережи вас Боже, ваших рідних та близьких.